Якщо Творець мене створив, то все, що мав, тим наділив. Питання в тім, а що змогла я взяти, щоб, втілившись тут на землі, могла я з радістю віддати. І перше, мабуть, те, до кого я прийшла, їм радість принесла, і все навколо оживила, до світла пробудила. Розкрити світ в собі і іншого прийняти, створити колиску шанування і в одне ціле об'єднати, щоб разом нове пізнавати, любов плекати, іншому давати, ділитися найкращим, що в тобі, і не залишити того, хто поряд у біді. Разом до розквіту йти, те, що вдихнули, з честю пронести. І множити добро. Воно живе і кожному з нас сили надає. Розширитись і взяти все найкраще, з подякою пронести по життю і бути вдячним за все, що маємо, Творцю.